Добрий день.
Вітаю вас, пані.
А продавець.
Я новий, я сьогодні другий день. Що вам давати?
Я хочу мыло хозяйственное и белизну.
І все? 50 гривень з вас.
Да, и еще, мабуть, давайте оці.
Беріть, беріть.
Аранку.
Є з вас 152 гривні. Я людям пропоную покрутити моє колесо. Ось таке, так. І, можливо, воно вам допоможе забрати ці продукти безкоштовно.
Давайте. Минус 1000?
Можете взяти ще продуктів на 848 гривень.
Ого!
Ні, я не жартую.
Есть у вас стиральный порошок?
Ваші 10 капсул. Водичка 48 гривень, 130.
Да. А сметанка є?
Ось така.
Да. Давайте ковбасу.
Австрійську беруть часто.
Хорошо, давайте. А давайте мені ромашку.
Так, ромашка.
Не буде. Давайте сливочки.
Ці, да?
А молочко тільки ж таке.
Да. Давати молоко.
Давайте.
І ще є 20 гривень у вас.
А, давайте на ваше.
На мій давайте ось такий 18.
Хорошо.
Маю вам ще дати один спічечний коробок.
<laughs> Дякую.
І все, нуль.
Я прийшла за одним, а тут.
Все, дякую вам.
Дякую.
Бачите, яка ви вдачлива. Все, до побачення, гарного дня вам.
Щасливо, удачі вам. До побачення.